5 ЧК4Є. Сидячи за комп'ютером, Лусія задивилася на їхню фірмову клубну абревіатуру і зависла. Вона щойно встала, але без традиційної дози цукру у Несквіку не могла остаточно прокинутися. Так довго бачити ці слова. Червоні кеди, forever. Ще не все втрачено. Червоні кеди знову зможуть їх об'єднати. Вчора вона з Беа запостили фото скрипки, і Марта на мить його відкоментувала, а це добрий знак. Значить, усе не так уже й погано. Вона ще й запропонувала свою допомогу в пошуках скрипки, хоча її про це ніхто не просив. А якщо Марта щось обіцяє, то неодмінно виконує, у цьому годі сумніватися. У таборі Марта також від усіх віддалялася, однак зараз не схоже, що вона усвідомлює глибину їхньої сварки. Можливо, тому що подруга живе за сотні кілометрів і на відстані легко впасти в оману, адже не бачив на власні очі, що відбувається. Коли Кай приїхав до Марти в Кадіс, вона присвятила йому весь вільний час. Якогось дня Лусія вирішила сказати їй про це, і вони посварилися, як ніколи доти. Того дня Кай подався з батьками в готель, а Марта вирішила прогулятися пляжем, що саме поринав у романтичні сутінки. Лусія в цей час сиділа на скелях із телефоном у руках, готова от-от жбурнути його в море. Ерік знову жартував про її ревнощі до Мії. На його думку, безпідставні. Хлопець так часто згадував про свою подружку дитинства, що Лусії здавалося, ніби в них там медовий місяць, а не подорож із батьками. І тоді вона сказала, що якщо їхні сім'ї так дружать, то можуть уже й до весілля разом готуватися. Ерік Навзаєм нагадав, як тупо вона поводилася, коли в школі з'явився новенький Кай. Лусія після цього взагалі вимкнула телефон. Скільки ще вона мусить просити пробачення? Суцільна чорна смуга непорозумінь. Лусія піднесла руку і готова була випробувати бейсбольний кидок, який їй навчила фізкультура. Хотіла запустити свій телефон у наступну хвилю, що прибуде до берега, а тут Марта йде по узбережжю, така усміхнена, щаслива, із квіткою лаванди за вухом, наче героїня романтичного фільму. «Що ти тут робиш? Ще з телефоном?» – запитала вона. «Хочу позбутися. Він зіпсував мені літо». «Телефон? Як?» Лусія поглянула на Мартині щоки, порожевілі від щасливого кохання, і її охопив неконтрольований спалах гніву. «Не телефон, Ерік. Хоча ти так зайнята своїм Каєм, що куди тобі ще помітити?» Марта схрестила руки на грудях і стояла, нічого не розуміючи. Вона була найбільш урівноваженою людиною у світі, та ще й хеппі, тому зовсім не хотілося сваритися. «Я не знаю, чому ти така. Розкажи, що в тебе з Еріком?» «От не хочу, тепер уже не хочу». Лусія відчувала, як обличчя змінює відтінки від рожевого до багряного, а в якусь мить, здавалось, взагалі позеленіла. Вона готова була вибухнути просто посеред цього ідилічного андалузького пляжу. «Гаразд, коли хочеш, розкажи. Знаєш, не все відбувається тоді, коли саме тобі заманеться». Марта кивнула, потрусивши білявим волоссям, і стала ще серйознішою від такої несподіванки. «Ти зараз кипиш, Лусіє? Давай поговоримо, коли заспокоїшся». І пішла узбережжям до табору, поправляючи квітку лаванди за вухом. За кілька До кінця поїздки вони так і не обговорили цю сварку. Озлоблена Лусія не збиралася ділитися з нею своїми переживаннями. Дівчата відтоді взагалі майже не розмовляли до сьогодні. Лусія потягнулася у кріслі, щоб пробудитися. Треба написати Марті емейл. Емоції вляглися, тому можна поговорити спокійно, як і пропонувала подруга. Біля скель того дня вони одна одну взагалі не чули. Треба розповісти їй усе, тільки цього разу без нервів. Настав час помиритися із Мартою. І що я через це віддалилася? Ти не винна у нашій сварці в таборі. Мені закрила очі пелена на ім'я Кай, і я, крім нього, нічого не бачила. Пробач, будь ласка. Будь ласочка, будь ласочка, мені так прикро, що не підтримала тебе і ми разом не відправили Еріка куди подалі. Його, бачте, засмучують твої ревнощі. Ти маєш на них повне право. Як він собі це уявляє? Я також тобі дещо скажу. Лови зізнання психопатці від сліпої. Здається, я схиблена на Каєві. Якби ж хтось попередив мене, що кілька місяців тому, коли ми не разом, я цілий день уявляю, що він робить чи думає про мене. Через нього я так усіх віддалилася, що Вівека і Келлен на мені вже хрест поставили. Народна мудрість каже, аби щось виправити, потрібно його визнати. Отож визнаю, що поводилася як дурепа. Треба терміново позбутися цієї залежності і знову стати собою. Та насамперед спільними зусиллями повернути скрипку Беа. Тато поговорив зі своїм братом. До вівторка він у відпустці, та коли вийде на роботу, все дізнаються і нам повідомить. Хоча скрипки й немає серед загублених речей. Можливо, хтось із його колег щось знає. Люблю тебе, Марта.
Сьогодні я також взувала червоні кеди, хоча спека у нас немилосердна, і я таки сумувала за босоніжками. Глянь фото. Як гадаєш, уже можна підписувати ЧК4Є? Бракує лише Фрідиної відповіді на наш сигнал СОС.